Ну що, Дананг, не скучай, ми полетіли в Куала-Лумпур на кілька днів змінити вайб, атмосферку і локацію для безсонних ночей. Переліт був майже ідеальним. Давідик проспав, а під кінець прокинувся, щоб дати сольну партію в хорі немовлят. Приїхали в апартаменти, настрій вогонь. Ну рівно до того моменту, як я доторкнулася до чола Давідіка. Температура тридцять дев'ять, ентузіазму нуль, розпачу на всю квартиру. Тож нічка була ще та. Але ж куди без сюрпризів в подорожах з малюком. А вже наступного ранку Давидик трохи ожив, тому ми обережненько вийшли прогулятися та купити щось смачненьке. Це був максимум дня, бо далі нас знову потягнуло байки. А от наступного дня Давидика як підмінили. Зі сніданку прямо в таксі, і ми вирушили в крутий акваріум. Скажу чесно, не знаю як синочку, але мені зайшло на всі сто. Підводні тунелі, акули, скати, реально як у фільмі «Пошуках Немо». Після акваріуму басік, трошки відпочинку, а ввечері шоу фонтанів, парк і, звісно ж, трохи шопінгу для душі. І ось тільки почали входити у смак, як же наступний ранок і час летіти назад. Такі були наші три дні в Куала-Лумпурі. Нічого не планували, але навіть незаплановане пішло не за планом. Обіймашки, хто додивився до кінця, і цьом від солоденького.